А якщо в сумки металеві речі? Да я выйду сейчас, я не буду так долго. Мне надо еще к салюту отметить.
Будь ласка, можете.
На вічі, я на всі вічі ходила.
Ти подивись, які чоботи начищені, які вони блискучі.
Так все право, так і повинно бути у офіцера.
Ну а що? Я не розумію.
А у цього ні. Цей полінувався.
Цього ні. Вот так вот.
Ай-яй-яй,
Да?
Призовем его к порядку.
ай-яй-яй.
Ні, воно повинно бути у
Ну, звичайно,
Так, ладно.
таких
От вам, бабці,
звичайно.
військових.
вам робити нічого, так ви оце от починаєте з цими бабцями.
Ну да. Ми розглядаємо все.
Як Штонда виступав перед публікою не
А цьому треба сказати. В нечищених черевиках.
влакованих. Вони, може, чищені, але не лаковані, і воно не виглядає.
Ні, Міла, знаєш, якщо, от дивися, вони ж налаковані, але вони вичищені так, що воно блищить.
Да. Да.
Ну так ти хотіла, це ж президентський все таки.
Так от, так, да, так, а цей полінувався.
А потім уже я бачила, він уже влакований.
Ну так він же не президент. Він же не в президентському, він всім усім.
Ну, то, мабуть, він поспішав, десь вискочив і не встиг перевзутися.
В тих, що на вулиці був, пішов.
Ой, ну ви все.
А як же, Валя?
Все роздивитеся.
А на що ж нам, уже ж на хлопців ми не задивляємося, то треба на ноги дивитися.
Хоч на черевики, да.
Сьогодні Україна та світ схиляють голову у прощі та скорботі. Сьогодні Україна згадує мільйони вбитих голодом.
Ми пам'ятаємо усіх наших убитих. Пам'ять єднає нас і робить сильними. Ми певні, нація, яка вижила під час голодомору геноциду, нездоланна і невмируща. Непідкорені голодом у 32-33 роках, українці непереможні і сьогодні. Народ мій є. Народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Український селянин, економічно незалежний та національно свідомий, був загрозою існування комуністичного режиму. Саме він стояв на заваді перетворення української нації в радянський народ, а СРСР в потужну тоталітарну імперію. Тому від самих початків встановлення радянської влади режим спрямовував проти селян свою репресивну політику. Перехід наприкінці 1920-х років до пришвидшеної індустріалізації та колективізації збурив населення в різних регіонах СРСР. Найбільш активний спротив проявився в Україні. Комори спиртзаводів чи винокурень, щоб повернути відібране зерно.
Обов'язок помолитися за них в цей час.
Які пережили 2 світові війни і велику історію радянських, як УРН, масові репресії в минулому столітті став Голодомор 1932-33. Кожен режим чинив тоді страшний злочин проти власного народу. Як сказав герой відомого роману, якщо Бога немає, то все є дозволено.
Всією антихристовою злобою.
Сьогодні ми маємо пам'ятати. Нашу пам'ять зберігати і розвивати.
Перед мільйонами жертв Голодомору 32-33 років. І знищити Україну як таку. Дорогі співвітчизники, сьогодні, вже маючи за плечима досвід носіями української мудрості, духу, моралі, перед сповненими сил і надій хліборобами, які вирощували хліб і здатні були прогодувати декілька україн і були пограбовані. Головне, що саме як геноцид Holodomor закарбувався вже нарешті і в нашій історичній пам'яті.
Нет, она не справа. Не справа.